Дмитро Чередниченко «Чого волошка запишалася». Непосидюча киця Волошка, якій цікаво все, що стоїть, лежить чи відбувається в квартирі, навіть у мийниці може знайти собі пригоду. Світ звичайної міської квартири завдяки кошачому поглядові на нього відкриває свої чарівні, раніше незнані куточки. То волошка хоче літати, то разом із родиною сидіти за столом, то дістати небо. Киця любить усе помацати, понюхати, полежати на чомусь, без неї в квартирі нічого не відбудеться. Це не книжка. А хто? Це герой, що набраний у книжку. А як її звуть? Волошка, але буде вона й у книжці. Почекай лиш трошки. Скочила додолу, підкралася тихесенько та заглядає, аж на неї дивиться якась. Ця книжка розкаже, як поводитися чемно, бути вихованим і навіть уміти чемно сидіти за столом та частуватися. Повідає, навіщо на небі з'являються хмарки, навіть про особливості зовнішніх ознак зайчика, цапка та півника розкаже, що то за такі пухнасті котики, які лугом пахнуть, і навіщо їх ставити у воду.